Четвер, одинадцяте квітня, в ефірі телеканалу ай сі ті ві два розпочинає свою роботу «Ранок у великому місті». В студії вас вітають Григорій Герман, Сергій Лиховида. Підготували для вас чимало, тож давайте розпочинати.
Привіт. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року кремлівський агент Гундяй, він же Владимир Гундяєв, він же Котріарх Кирил, він же керівник ер пе це, видав новий церковний наказ. У цьому документі він назвав ес ве о священною війною і прозоро натякнув, що нападом на Україну Росія обмежуватись не збирається. Нащо все це? Які завдання поставив Гундяй своїм церковним агентам? Про все це далі подробиці.
Російська православна церква – це не будинок Бога на землі, а відділ Еф Ес Бе по роботі з населенням. І виконують її агенти не Божі заповіді, а завдання Кремля.
Запугать людей, внести разделение в общество, посеять страх, недоверие.
двадцять сьомого березня агент Еф Ес Бе Владимир Гундяєв, який називає себе Патріарх Кіріл, озвучив свіжу рознарядку своїм протоієреям, а саме видав цілий документ під назвою «Наказ Всесвітнього Російського Народного Собору», де так звана С В О набула статусу священної війни. Ще недавно лише за саме слово «війна» Гундяєв міг би сісти за ґрати на кілька років за статтею двісті вісімдесят пункту три Кримінального кодексу Р Ф за так звану дискредитацію Збройних сил Росії. Але кремлівська методичка змінилася, тож Гундяєв оголосив так звану духовну мобілізацію росіян. З духовно-моральної точки зору спеціальна воєнна операція є священною війною, у якій Росія і її народ, захищаючи єдиний духовний простір Святої Русі, виконують місію стримуючого, що захищає світ від натиску глобалізму і перемоги Заходу, що впав у сатанізм. Своїм псевдодуховним наказом Гундяєв застовбив улюблену загарбницьку тезу Путіна.
Границы России нигде не заканчиваются.
Кордони російського світу як духовного і культурно-цивілізаційного феномену значно ширше державних кордонів нинішньої Російської Федерації. У перекладі з РПЦшної на людську це означає, що кожна наступна проповідь у російських так званих церквах буде ще настирніше налаштовувати росіян мріяти про захоплення Естонії чи Литви, а замість «слава Богу» кричати на Берлін.
Они себя мыслят, э, ну, почитайте в этом документе, они себя мыслят геополитическим центром всей Евразии.
Вони мислять себе геополітичним центром усієї Євразії, тобто вони вже Європу у зону своїх інтересів точно включають.
То есть, значит, они уже Европу в зону своих интересов точно включают. Они говорят, что русский мир — это не только Россия, это не только историческая Русь, как они называют, куда там включают э, Украину и украинцев, которых называют тут же малороссами, да?
Вони кажуть, що російський світ – це не лише Росія, це не лише історична Русь, як вони називають, куди вони включають Україну та українців, яких називають одразу малоросами, і на додачу білорусів. Тобто вони претендують щонайменше на захоплення усіх східних слов'ян.
Вот. И белорусов, они говорят, что это все юго-восточные славяне. То есть они претендуют На э, восточных славян.
На додачу до агресивного наказу російський православний Талібан вирішив зобов'язати усіх російських священиків молитися за війну. Щоденне виголошення заданої молитви слід здійснювати після відпусту ранкового чи вечірнього великопосного буденного служіння. А тих, хто відмовляється нести за цю єресь, погрожують позбавити священного сану. Таке ер пе це робила й за менші грішки. тринадцятого травня дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що церковний суд Москви вирішив позбавити сану ієрея Іоанна Коваля, який замінив слово «перемога» на мир у молитві. Вочевидь, мир не до душі російським церковним агентам, хіба що він руський. А сповідатися у такій церкві собі дорожче, не те, що гріхів не позбудеться, на статтю можна наговорити. Тим більше зараз, коли агресивний кремлівський патріарх видав цілий документ, який виправдовує безперечно богопротивне заняття, війну і вбивства. У своєму хворому бажанні заволодіти якомога більшою кількістю душ священики ер пе це ховають під рясою замість хреста посвідчення майора еф ес бе.
Свобода совести не предполагает.
Свобода совісті не передбачається, передбачається однодумство та жорстке підпорядкування.
Предполагается единомыслие и э, жесткое подчинение, жесткая вертикаль. То есть если в вертикаль такая авторитарного, тоталитарного типа выстраивается в стране, русская церковь выстраивает ее у себя в середине и своей вертикалью власти и вот этим единомыслием она предлагает себя государству как одну из подпорок, как они называют, духовных скреп.
Жорстка вертикаль авторитарного тоталітарного типу, яка вибудовується в країні. Російська церква вибудовує її у себе. І своєю вертикалю влади, і ось цим однодумством вона пропонує себе державу як одну з так званих духовних скріп.
То есть для них христианство не важно, для них важно Евангелие не важно, и любовь не важна.
Тобто для них християнство не має значення, для них і Євангеліє не важливе, і любов не важлива.
Для них важна победа, для них важно доминирование.
Для них важлива перемога, для них важливе домінування. Наказ Гундяєва, оприлюднений на так званому Всесвітньому народному російському соборі, містить усе крім Бога. Там багато говориться про захоплення та домінування і жодного слова про справжні людські цінності, свободу та любов. Ба більше, цей наказ не приховує агресивних потуг Росії продовжувати захоплення чужих територій та поневолення умів. Ніколи раніше ер пе це не видавала настільки ідеологічні документи. От знову. У цьому наказі оновлена російська ідеологія, де треба воювати, ненавидіти і, звісно, народжувати Кремлю нових солдатів. ер пе це продовжує далекі від Біблії постулати, все тільки про життя заради Путіна, ані слово про життя у Христі.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.